двадцять четвертого січня у залі засідань відбулось позачергове засідання виконкому. Засідання розпочали з розгляду питання про затвердження акту приймання передачі об'єкту комунальної власності, про зведення кошторисних розрахунків, також обговорили рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Також був затверджений акт про відмову переможців від підписання протоколу про результати електронного аукціону. Наступного дня, двадцять п'ятого січня, відбулось чергове засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель. Депутати розглянули п'ятдесят питань порядку денного. У блоці земельних питань розглянули проєкти рішень про надання дозволів на виготовлення технічної документації та розроблення проєктів землеустрою, а також про їх затвердження, про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, про припинення права користування, надання згоди на зміну цільового призначення земельних ділянок та укладення договорів оренди землі на новий строк. Розповіли і про програму забезпечення заходів мобілізаційної підготовки Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки, збільшено фінансування на придбання конвертів та поштових марок для виконання мобілізаційного завдання. Також було внесено зміни до міської програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території громади для фінансування невідкладних робіт з ліквідації наслідків збройних агресій Російської Федерації, пов'язаних із пошкодженням будівель та споруд. Депутати також затвердили звіт про виконання бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Малозабезпеченим мешканцям громади надано одноразову грошову допомогу на лікування. Також рішенням сесії надано згоду на безоплатну передачу двох єврокубів для води на баланс Шепетівської багатопрофільної лікарні, генератора на баланс Шепетівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, а також засобів зв'язку Шепетівському будинку культури. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.